В кінці дві тисячі двадцять четвертого року на заході у TikTok став популярним мюзикл «Кабаре» у виконанні Київського молодого театру. Яскраві костюми, блискотливе світло, неймовірні виконання пісень, барвисті сцени. Записи деяких епізодів набрали буквально десятки тисяч лайків та купу викладених відео. Найбільш помітною була гра Іллі Чопорова. Він грає одного з основних персонажів – церемонімейстера. Ілля настільки автентичний, що навіть не думає, що він актор. Навіть між піснями чи репліками він у ролі, і він відверто тащиться. Він прям поринутий в процес. Репрезентація квірності та фантасмагорії перевищує рівні навіть американських постановок. Я радий, що українські виступи популярні на Заході. Сумно, що більшість самих українців у тіктоці назвали це сучасною ел ге бе те-помийкою. Виставу написано у сімдесятих. Це відео досить незвичне на перший погляд для мого каналу, але ця історія, окрім неймовірної естетики, справді заслуговує уваги. Повірте. Тільки будьте готові, що вона болюча. Кабаре – це мюзикл, що ставлять по всьому світу останні п'ятдесят років. Показав значимий успіх ще з першої постановки на Бродвеї. Американська класика, яку... Мені здається, це не та передісторія, яку варто розповісти.
We kissed and love flowed through my heart like the water under the bridge.
дев'яності роки минулого сторіччя. ес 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 ер розвалився. Це стає фінальним підтвердженням світового миру. Країни Заходу починають інвестувати у Китай, Близький Схід та новостворену вільну Росію. Спільна економіка створює спільну культуру та спільну свободу. Америка стає центром світового капіталу накопичення. Шоу, медіа та відео стають основними джерелами розваг. Інноваційні ай ті-компанії стають найбільш прибутковими та геометрично зростають у розмірах. Людству обіцяна нова ера технологічного розвитку, досліджень Всесвіту, космічних подорожей та культурного споріднення. Ми всі хочемо вірити. Сюжет кабаре проходить в ранніх тридцятих, всього пару років до приходу до влади націонал-соціалістичної партії. Ці роки досі були під впливом Першої світової війни. Поки двадцяті були ерою процвітання та світового миру, тридцяті розтрощили ці мрії. Велика депресія у США струсила світ, зруйнувала багато нових економік, змусила сили зміститись. І, до речі, кабаре бере місце у Німеччині, Берліні. Історія обертається навколо молодого англійського письменника. Він закохується в жінку, з якою ділить кімнату, Саллі Боулз. Я б сказав, вона центральний персонаж в історії, а центральна сюжетна лінія – це їх стосунки. Саллі працює в дешевому кабаре «Кіткат» як виконавиця. Це місце, де люди напиваються, відволікаються від рутини та дивляться вистави. Саллі танцює, співає і заробляє на хтивих чоловіках. Кліфорд приїжджає у Берлін, щоб написати новелу. Його кохання до Саллі, можливо, підозріле на перший погляд, але правдиве. Він бачить у ній просто людину, окрім хтивої танцівниці. Вона бачить в ньому справжній молодий талант. Вони часто пересипають разом. Саллі ексцентрична, швидка і хитра. Завжди шукає грошей та уваги, змішуючи це з щирими емоціями.
Вже не зрозуміло, де вона грає, а де серйозна, навіть коли стає трошки м'якшою до Кліфорда. Її почуття до нього досить чесні, але її особистість утримує від багатьох можливостей. Чим довше йдуть їх стосунки, тим сильніше відчутно, що для них це тягар. Постає питання, на які ще більш брудні та жахливі речі кожен з них готовий піти. Не тільки їх стосунки стають дивними. У мюзикла є кілька сюжетних ліній другого плану. Провідна – це весілля престарілої пари. Крамар Шульц закохується у стару леді, що здає кімнати. Зокрема і нашим головним героям. Вони просто двоє спокійних малих підприємців. Але є невеличка проблема. Шульц єврей. Чим ближче до кінця історії, тим сильніше його життя у небезпеці. З нього сміються. Його магазин знищують. Прямо на заручинах з'являється знайомий член партії, що погрожує обом нареченим. Головне, що Шульц єврей. Причому сам Шульц вірить, що все минеться, і люди не настільки безумні, щоб кидатись на нього через якісь родинні корені, коли сам він все життя був німцем. Це не так помітно, але з'являється більше і більше постерів з пропагандою та написів, більше людей в уніформі зі свастикою. Одна з пісень мюзиклу починається як мила та проста, а потім переростає у «Завтра належить мені» – нацистська ідеологічна пісня, поки більше і більше людей на сцені підключаються до співу. Всі головні герої в цей час озираються в дискомфорті. Відчуття наростаючої небезпеки неспинне. Нацисти можуть робити, що захочуть, а люди починають видавати їм євреїв. Навіть Шульца видала жінка, яка була зла на стару орендодавицю, чисто з причин грошей та особистої злості. Тобто вона застосувала ідеологію, щоб покарати людину, яку особисто не злюбила. Це роз'їдає ледь не єдине схоже на любов з того, що відбувається на сцені. Звісно, все це цікаво, але де ті самі смішні відео танців, які ви бачили у відео? Це те, що робить цей мюзикл неймовірним. Всі пісні кабаре вставлені між значними подіями та іронічно постають над ними. Дві леді – це коментар над рішенням Кліфорда жити разом з жінкою з кабаре, пересипати з нею та мати стосунки, що не було відповідно його моралі. Відома пісня «Гроші» про рішення Кліфорда робити трішки нелегалу заради грошей. З Саллі він же теж ділить кімнату саме через їх нестачу, бо складно зберегти моральність, коли нема чого їсти та одягти, коли стаєш готовим на все, як загалом усі в самому кабаре. Всі шоу крутяться навколо ем сі, він відчуває та контролює сцену, живий дух кабаре, веселий, емоційний і вульгарний. Одягається в будь-які костюми та показує будь-які частини тіла. Іноді церемоніймейстер з'являється посеред загалом серйозної сцени, щоб познущатись з людей навколо, покривлятися і загалом перетворити все у жарт. Найбільш гротескний, на мій погляд, це його танець з жінкою в костюмі горили. Він символізує стосунки між старим крамарем та леді. ем сі так любить горилу, хоч вона горила. Шнайдер так любить Шульца, хоч він єврей. Мораль в кабаре стає жартом, любов хтивістю, чесність поступається силі, слабкість заслуговує лише ненависті й сміху. Усі костюми здаються на силу сексуальними та хтивими, але чим довше роздивлятись дизайни, що, звісно, не однакові від постановки до постановки, то вони виявляються гротескними, допевно неприємними, просто огидними. Коли актори кабаре вже вдесяте на сцені жестами пробують показати якісь сексуальні дії, жартують про злягання, то ця мова втрачає сенс, набуває все більш огидного відтінку. Саллі каже Кліфорду, що вона вагітна. Вони вирішують залишити дитину, Вони мають покинути Берлин, де коїться так багато жахливих речей. Вони знайдуть тихе місце та виростять дитину разом. Це їх справжні наміри. Вони справді до цього готові. Вони взагалі люблять одне одного. Саллі робить аборт. У неї мрії тут, у Берліні. Вона хоче бути актрисою. У неї робота в кабаре, всі приділяють їй увагу, яку вона хоче, і це робить їй добре. Вона цього заслуговує. Так, вона робить жахливі аморальні вчинки за гроші, але вона успішна, не цей англійський молодий письменник. Вона чогось досягла, і що значить будь-що інше в порівнянні з цим? Вона вважає, що він тиснув на неї та просто хотів зайняти, особливо після того, як він накричав на неї. Всередині їй складно відпустити його. Вона жалкує, бо Саллі справді закохалась. Перше весь цей конструкт кабаре трішки обламується, але вона не може все це столерувати. Він для неї самовпевнений бідолаха з великими планами. Письменник сам покидає Берлін на двох куплених місцях. Всі інші персонажі лишаються разом на сцені, мов покинуті. Сексуальні костюми, що раніше вже мали такий відтінок, переходять у військові одяги та таборові роби. Історія закінчується на нервуючій ноті. Я вважаю цю постановку однією з найкращих. Кабаре – це про людей, що готові виростити свій кокон комфорту, побудований на брехні, щоб не бачити жахливі речі навколо. Коли весь світ стає сірим та сумним, ти завжди можеш піти у кабаре, пити, піддаватись похоті та забувати проблеми. Перестаєш переживати про почуття тих, кому погано, та моральність, допоки ти насолоджуєшся. Будь-що можна відбити грубістю та жартами. Коли Кліфорд каже, що хоче зрозуміти німецьку політику та почитати головний текст того часу, Майн Кампф, Саллі переводить це в розмову про орієнтацію та партнерів. Причому Кліфорд точно не ідеальна людина. Він часто не хоче вислухати інших та занадто вірить в деякі надії. Стає грубим та навіть кричить на Саллі, бо вважає, що так допоможе їм обом, впевнивши її. Врешті сцена перед вами, навіть на відео, і ем сі звертається до вас. І на що ви звертатимете увагу, де межа кінця сцени, межа між акторами кабаре та постановки, залежить лише від глядача. Ось чому я думаю, що український ем сі іронічно чудовий. Кабаре – це символ відволікання від жахливого світу навколо, який захист сильніший, ніж гумор. Кліпи, популярні в тіктоці, показують лише різнобарвні пісні та танці, неймовірні костюми, сцени, хореографію, і вони справді неймовірні, та заслуговують гордості, але залишають усі важливі та складні речі оригіналу в стороні. Саме як кабаре в самому мюзиклі. Багато людей пишуть, як хотіли відвідати цей театр, щоб побачити гарячого українського актора, забуваючи, що в Україні зараз війна, не знаючи нічого про Україну. Міста й досі періодично піддаються страшним ракетним атакам, і тисячі людей помирають у битвах на сході та півдні. В одну секунду цих акторів може просто не стати. Меншинства навіть у США знову забирають права, більше і більше конфліктів спалахують по всьому світу, Ілон Маск в Капітолії робить жест, що я не впевнений, що навіть може тут показати. Мільйони людей впадають у бідність, нівелюються попередні домовленості та альянси, цілі країни залишаються без допомоги. Все, що може, щоб почуватись краще, це дивитись смішні відео у TikTok. Любов, хтивість, творчість та емоції. Робити вигляд, мов не бачу.
Навіть поряд, навіть зараз, навіть тут. І щоб зрозуміти суть ідеології, релігії, ідентичності, треба ставити складні запитання. Думаєте, люди як Саллі чи солдати думали, що вони роблять щось неправильно? Як можна повірити, коли тобі кажуть жахливі речі, кидаються на тебе, коли увесь цей комфорт та м'якість прямо тут? На жаль, час стирає деталі, залишаючи лише висновки. Але все ж музика грає, дівчата танцюють, алкоголь ллється, наркотики, чоловіки, м'які перини. Хто захоче щось міняти?